Доброго дня, шановні учні! Ми продовжуємо з вами знайомитися з темою, які народи сусідили з греками на території сучасної України в першому тисячолітті до нашої ери. Працюємо ми з підручником «Досліджуємо історію суспільства», підручник інтегрованого курсу для 6 класу, автори Олена Памітун, Тетяна Реміх та інші, параграф 22-23, сторінка 120-127. На минулому уроці ви дізналися про кімерійців, сарматів, скіфів. А сьогодні, після цього уроку, ви дізнаєтесь, хто такі готи і як вони опинились на теренах сучасної України, хто такі гуни і як вплинула навала гунів на українські землі. Отже, поява готів і гунів на теренах сучасної України пов'язана з великим переселенням народів. Про це явище і його значення в історії ви дізнаєтесь трохи згодом. Вам потрібно запам'ятати, що велике переселення народів – це умовна назва переселення племен до Римської імперії та в її межах у IV-VII століттях. Її передумовами були зміни клімату. В другому столітті розпочався малий льодовиковий період, змінився рослинний і тваринний світ. Кліматичні зміни, в свою чергу, призвели до загострення боротьби за землю пасовища між кочовими племенами. Також свою роль зіграло демографічне зростання кочових племен, а це привело до міграційного тиску одних племен на інших. І приблизно в цей же час одночасно відбувається послаблення давніх держав Середньої Азії, Китаю, Римської імперії, які стали об'єктами завоювань. В третьому столітті нашої ери на територію причорноморських степів України з території південного узбережжя Балтійського моря та нижньої течії Вісли прийшли германські племена готів. Їхнє просування на сучасні українські землі почалося з 230 року, коли вони зруйнували державну організацію пізньоскіфського царства в Криму і на Нижній Наддніпрянщині, протримавшись на цих землях до 375 року. Племена готів з'явилися на території України в епоху так званої черняхівської археологічної культури, яка сформувалася наприкінці другого століття і набула найбільшого розквіту у III-IV століттях. На слайді ви бачите вверху реконструкцію жіночого одягу черняхівців, а також археологічні знахідки кераміки, посуду черняхівців. І приривістою червоною лінією на картосхемі ви бачите територію проживання черняхівської культури, розміщення черняхівської культури. Вона розкинулася на величезному просторі лісостепової причорноморських зон в межах сучасної України, Молдови і Румунії і була близькою до культури римських провінцій. Про потужність державного утворення черняхівців свідчить відсутність оборонних споруд на поселеннях. Черняхівська культура, яка набула найбільшого розквіту, як уже згадувалося, у III-IV столітті, складалася з різних етнічних груп. Знаменитий Антський союз племен вважається державним утворенням черняхівців. У своїй праці «Гетика» готський історик VI століття Йордан описав важку мандрівку готів від Вісли на схід через безкрає болото, очевидно, поліське, де втопилося багато людей. У мандрівних сагах Йордан пише, що готи перебували у постійній війні, жінками і дітьми рухалися у Скіфію і, перемагаючи, досягали частини Скіфії, що межує з Понтом, тобто Чорним морем. Отже, в III столітті нашої ери на територію України переселилися готи. Їх привів у Придніпров'я король Філімер і створив там свою державу, королівство Ойум. І столицею готської держави називали місто на Дніпрі, буквально Данпарстат. Близько 230 року готи спустилися у Причорномор'я. І внизу справа ви бачите реконструкцію готського чоловічого і жіночого одягу. Готська держава досягла найбільшої могутності саме за правління остготського короля Германаріха, що правив з 350 по 375 роки, тобто в другій половині IV століття нашої ери. Германаріх походив з царського роду Амалів, що правили колись всіма готами. За Йорданом володіння Германаріха простяглися від Тіси до Волги і гірла Дону, від Чорного до Балтійського моря. Йордан повідомляє у главі 119 Гетіки, що Германаріх наніс поразку слав'янському народу Венеди. І за свідченням Йордана, Роксолани вчинили замах на Германаріха, так що він не міг особисто брати участь в війні з гунами і незабаром помер. Того, що королівства Германаріха мали такий розмір, це свідчення того, що він контролював торгівлю.
Слав'янсько-сарматські племена, що входили до Антського союзу, також перебували у складних відносинах протиборства з готами. Готи були повністю розгромлені гунами близько 375 року. Після цього частина остготів влилася до гунських військ і пішла за ними на захід, частина перейшла Дунай і приєдналася до вестготів, а невелика частина залишилася в Криму, де вони проіснували до кінця першого тисячоліття нашої ери. Згодом вестготи під тиском тих самих гунів змушені були переселитися в межі Римської імперії. Тоді готи вперше повідомили римлян та греків і інші народи Європи про гунів. Отже, завдяки готам в історії з'явилися гуни. Хто ж вони такі і що про них відомо? Найпершу звістку про гунів, що жили між аланами і бастармами, останні мешкали в Карпатах, ми дістаємо від давньогрецького географа Птолемея, який жив у II столітті. На своїй мапі Птолемей помістив їх в околиці Дніпра. Інший географ II століття поміщає уннів на західному березі Каспійського моря. Походження гунів до кінця не з'ясовано. Одна група вчених відносить їх до тюркськомовних народів, об'єднаних в III столітті на теренах Північного Китаю, інша – до фінсько-угорських. Але більшість вчених етнічне походження гунів виходять з центральноазіатського народу хуни, який у другому столітті переселився на захід. Хуни розселилися в Волжсько-Уральському межиріччі наприкінці другого століття нашої ери, підкорюючи фінно-угрські племена та змішуючись з ними. У середині IV століття об'єднання племен, очевидно очолене хунською верхівкою і відоме античним автором під назвою гунів, рушила до північного Причорномор'я, а звідти в межі Римської імперії. З тих пір, як французький вчений Жозеф де Гуїн в XVIII столітті ототожнив гунів з хунну, гунів розглядають лише як азіатських нащадків. Припускається, що мовою гунів була тюркська мова, але існують також свідчення, що вказують на використання германських мов, які були рідними на тих землях, що завоювали гуни. Відомо, що гунська армія атакувала Римську імперію всередині V століття, і до гунської армії входили також сарматські і слав'янські племена, ті самі анти, які Входили до Антського союзу. За повідомленням істориків Прокопія та Йордана, основним населенням Дунайського регіону є слав'яни. Вони заселили цю територію якраз в кінці IV століття і протягом всього V століття. І ще такий цікавий факт. В історії традиційно вважається, що в Дунайському регіоні велика зміна і переміщення народів були пов'язані з завойовницькими походами гунів. Отже, перевіримо, як засвоїлись матеріал на уроці. Які народи мешкали на теренах сучасної України в першому тисячолітті до нашої ери? Кімерійці, скіфи, сармати, готи, гуни. Що було основою господарства кочівників, як це впливало на спосіб їхнього життя? Основою господарства кочівників було скотарство. Кочівники, ці народи, вони переміщалися за своїми великими стадами худоби і не будували постійних поселень. Тому такий спосіб життя називається кочовим. Коли готи з'являються на теренах сучасної України? Готи з'являються на теренах сучасної України в третьому столітті нашої ери. Домашнє завдання – опрацювати параграф 22-23, сторінка 120-127. Складіть 2-3 закритих та 2-3 відкритих запитання до теми і обговоримо їх на наступному уроці. До побачення! Урок завершено.